Короче, дивіться, як він робить. Він в ту дирку, скуда йде воздух, щось запихає. Запихає. Він ще й не хоче колесо знімати. Я думав, 200 песо, 3,5 долара це колесо знімати. А він просто щось у дирку пхає. <laughs> Це мені ще місяць тут жить. Я ще 10 разів колесо робитиму. Він запхає туди отверткою, якась жидкость. <laughs> Азія, технології. То 3,5 долара.
Sapo, Kong, sapo.
Щось запхав туди. <laughs> Це я візьму дівчину десь все чистенький і раз, і воно опять спустило. Та ладно, хай робить, що хоче. Не мій мопед, мені все одно. Якби, ну, мені ще місяць почти. Оце технології, дивіться. Я думав, він сніме, сказав 200 песо, ну, за роботу. Ну так що это. Я бачив, вони это, вулканізують, не знімаючи колесо. Вони это. Ну, що запихають отверткою, я перший раз. Я перший раз. Я вам потім скажу, дня три пройде, як справа. Він ти щось напихає. Ну, технології. Азія. Я думав, хоча б завулканізує, хоч отак. Сніме, а він напихає щось. Ну, дам тут 200 песо, через 100 метрів опять 200 песо. І так буду цілий місяць давати 200 песо. Хоч сам ключі купляй та міняй покришку цю камеру. А, це вже камера. Чи безкамерка? А, тут безкамерка. Чого я в Камбоджі віддав багато денег, бо мені там камерку ставили. Безкамерка, він напихає туди. Безкамерка, дивлюся. Я поняв. Ну, не знаю, я таке ще перший раз бачу. Таких технологій навіть у нас нема. Він трьопку якусь туди запихає. Ну все, дивіться. І туди щось запхнув. І витер тряпочкою, і я, мабуть, поїду. Дам 200 песо, це 3,5 долара. Та якби не спускало. <laughs> Я чуть в шокі. Він опять ковиряє в ту саму дирку. Бачите, вони воздухом накачали, сюди воздух іде, і вони туди щось напихають. <laughs> Все, всім пока. Я потім розкажу завтра, чим закінчилося. Пока-пока. Філіппіни це так дивують. <laughs>